Привіт, друже! Запрошуємо випускників 9 класів стати частиною цілеспрямованого, дружнього та креативного колективу Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу та вступати за спеціальністю готельно-ресторанна справа освітньо-професійної програми «Ресторанне обслуговування». Навчання за даною освітньою програмою надасть вам унікальні можливості для розвитку в галузі гостинності, численні професійні переваги, які сприятимуть вашій успішній кар'єрі в майбутньому. По закінченню навчання в коледжі ви отримаєте диплом фахового молодшого бакалавра з готельно-ресторанної справи, а також чудову можливість продовжити навчання у стінах коледжу і отримати вже повну вищу освіту, здобути ступінь бакалавра, а в подальшому й магістра у Державному біотехнологічному університеті. Сьогодні ресторанний бізнес зазнає бурхливого розвитку і постійно потребує кваліфікованих фахівців, адже жоден заклад ресторанного господарства не може існувати без професіоналів даної галузі. Навчання у КФКТГРБ забезпечить вам здобуття високого рівня фахової підготовки у сфері ресторанного бізнесу, допоможе розвинути творчі і бізнес-креативності в розробці унікальних концепцій ресторанних послуг, навчить, як управляти людськими ресурсами та розвине підприємницьке мислення. І це все однозначно зробить вас привабливим фахівцем для потенційного роботодавця у захоплюючій і динамічній галузі, а також дозволить успішно крокувати до вершини професійного Олімпу. Навчання за освітньо-професійною програмою «Ресторанне обслуговування» захопливе, адже коледж має сучасну матеріально-технічну базу, гуртки та клуби за інтересами, активну та прогресивну молодь студентського парламенту, а також унікальну можливість стажування в закордонних готельно-ресторанних закладах. Тож вступай до КФКТГРБ, користуйся всіма перевагами навчання у коледжі та ставай фахівцем новітньої формації, який здатен задовольнити потреби вітчизняного та іноземного споживача у сфері обслуговування.